З газом і теплом за будь-яких умов, попри війну, природний газ був і є гарантованим джерелом енергії для українців. Зокрема, для власників індивідуальних котлів газ забезпечує і гарячу воду, і тепло. Проте багато газових котлів для своєї роботи також потребують електроживлення. Тобто в умовах ймовірних знеструмлень вони не зможуть працювати без альтернативного джерела електрики. Отже, його, безперебійник чи то зарядну станцію бажано підготувати заздалегідь. На жаль, це не всім по кишені, але важливо, аби ніхто не залишився без опалення під час можливих знеструмлень взимку. Тому група «Нафтогаз» спільно з партнерами ініціювала програму «Зігрій» – закупівлю зарядних станцій, безперебійників для соціально вразливих родин, зокрема і в прифронтових регіонах, родин військових, а також внутрішньо переміщених осіб.
Група «Нафтогаз» спільно з Фондом «Енергія перемоги України», а також Добробатом реалізує програму «Зігрій», яка фактично полягає в закупівлі чотирьох тисяч приборів безперебійного живлення, які будуть працювати під час можливих, я підкреслюю, можливих, не обов'язкових знеструмлень електричної енергії під час цієї зими. Концентрувались на таких категоріях населення, як ветерани, також родини загиблих, багатодітні, тимчасово переміщені особи. І я впевнений, що це допоможе нам більш впевнено пройти цю найважку зиму.
Завдяки цим пристроям електрозалежні газові котли можна заживити навіть за відсутності електрики і таким чином бути із теплом за будь-яких обставин. Першу партію обладнання сьогодні роздали у Львові. Паралельно проект триває в низці регіонів. Загалом безперебійниками планують забезпечити чотири тисячі родин.
Взагалі зима буде найважча, але два роки ми зиму проходили і ми зрозуміли і з нашими партнерами, що треба для того, щоб подолати правильну зиму, щоб безпечно доставити, безпечно підключити і безпечно пройти зиму.
Хто буде кінцевими отримувачами? Це найбільш соціально вразливі верстви населення, так? Це люди літнього віку, це тимчасово переміщені особи, це учасники бойових дій, це сім'ї, які втратили військовослужбовців, тобто це багатодітні, тобто ті, в кого насправді найбільша зараз потреба в тому, щоб мати хоч мінімальні ресурси пройти цю зиму хоч трішечки комфортніше.